По-перше, я би хотів висловити своє особисте обурення тими брехливими заявами, які, зокрема, вчора були розповсюджені владою щодо то-, щодо того, що Юлія Володимирівна Тимошенко нібито качає прес, піднімає штангу, ну і вже, напевно, майже готова представляти Україну на Олімпійських іграх у Лондоні. Насправді, ця брехлива заява зроблена лише з одною метою для того, щоб підготувати українське суспільство і українських громадян до тих протиправних і незаконних дій, які влада хоче вчинити щодо Юлії Тимошенко для її силового незаконного доставлення в зал судового засідання двадцять третього числа в понеділок, двадцять третього липня цього року для розгля-, для розгляду абсолютно абсурдної сфальшованої справи. Я можу офіційно заявити, що протягом двох останніх тижнів Юлія Володимирівна Тимошенко не тільки не може займатися лікувальною фізкультурою, Юлія Володимирівна Те-, Тимошенко не отримує жодної медичної допомоги з проблем спини в Харківській центральній клінічній лікарні номер п'ять. Це пов'язано із тим, що два тижні назад Юлія Володимирівна була уражена невідомим захворюванням шкіри, яке вразило майже п'ятдесят відсотків шкіри її тіла. Незважаючи на те, що харківські лікарі проводили огляд, зафіксували це в її медичній картці, вони не можуть встановити причину цього захворювання. Протягом двох тижнів харківськими лікарями здійснюється лікування цієї хвороби, яке є несумісним, за їх думкою, з продовжувань-, з продовженням лікуванням спини Юлії Володимирівни Тимошенко. В зв'язку із тим, що протягом двох тижнів Yulia Tymoshenko не отримує лікування, пов'язаного з проблемами спини, медична ситуація із спиною значно погіршилася. Тому ми очікуємо приїзду німецьких лікарів для того, щоб це питання в якимось чином, в якийсь спосіб розв'язати. При цьому мушу зазначити, що навіть коли проводилися лікувальні заняття, ці лікування в зв'язку з тим, що Юлія Володимирівна не може самостійно пересува-, пересуватися, проводилися лиш, лише в положенні лежачи.
а також на спеціальному медичному обладнанні. Мушу зазначити, що протягом всього цього часу Юлія Володимирівна була проти оголошення цієї інформації. Однак та брехня, яка зараз постійно тиражується владою, примусила сьогодні мене за її проханням зробити цю заяву. Ми абсолютно розуміємо, що зараз з кожним днем в очікуванні розгляду справи в Європейському суді ми будемо отримувати все більше і більше нових абсурдних заяв щодо лідера української опозиції Юлії Тимошенко, яка сьогодні перебуває заручником громадянина Віктора Януковича. За дві хвилини до цього брифінгу мені зателефонував один ваш колега, який зазначив, що у нього вже є інформація про те, що Тимошенко готують втечу. Російською мовою «побіг». Особливо пікантно це виглядає на тлі того, що Юлія Володимирівна не те, що бігати, вона не може ходити. Тому неможливо організувати навіть похід, а не те, що побіг. Дякую.
Скажіть, будь ласка, минулого тижня поїхав е, Хармс е, з України, з Харкова, і він казав, що е, лі- лікування ведеться в нормальному режимі і так далі. Він не говорив про припинення лікування. А тут виявляється, що Юлію Тимошенко вже е, не лікують два тижні спину.
Як я і зазначив, доктор Хармс поїхав в четвер два тижні назад.
Ні, тиждень.
Два тижні назад.
Почему Тимошенко, как вы сейчас сами заявили, две недели не проходит лечение?
Я можу це повторити повільніше чи російською мовою, як вам краще.
Может, и украинскую, может, и российскую.
Сергей Владимирович, вы знаете, когда приедут немецкие врачи?
Ні. Ми очікуємо найближчими днями. Ми,
То есть она без врачей не может проходить лечение?
То, возможно, будет. Тот же Хармс?
скоріш за все, або доктор Хармс, або Анет Рейсхауерс.
Сергей Владимирович, какого рода это э, кожное заболевание? Врачи э, харьковские, которые его лечат, как я поняла, э, как они его диагностируют? Это аллергия, это сыпь, это что это?
Я ще раз можу підкреслити, що харківські лікарі не змогли діагностувати природу цього захворювання, незважаючи на те, що лікування проводиться, лікування цього шкірного захворювання проводиться вже два тижні, вони не розуміють його природу. В цьому то й проблема.
Яким чином вони лі- лікують?
Ну, вони, які, вони, вони проводять лікування, яке передбачено для такого роду захворювань, включаючи гормональні препарати, використання гормональних препаратів.
Юлія Володимирівна не відмовляється від
Вы говорили о том, что поражено пятьдесят
Ні,
того, щоб
процентов,
звичайно, ні.
приймати ці препарати?
поражено пятьдесят процентов, почти пятьдесят процентов кожного про- покрова. Это касается и рук, и лица, как видимой части тела.
А, е, облич, е, спина так, руки так, Так. Я, я, я особисто це бачу.
Завтра, а з-
Обличчя.
Ні, обличчя ні.
Володя, давайте ей помочь.
завтра, завтра у- бу- вже будуть, мабуть, е, відомі результати судмедекспертизи. Ну, маю на увазі в понеділок все ж таки, да? А якщо, якщо вони таки,
Я думаю, я думаю, хтось їх знає вже зараз. Ну, припустимо, Харківська обласна державна адміністрація, напевно, знає їх уже зараз.
але разом з тим, якщо таки вони говорять, що Юлія Тимошенко здорова і її можна вести е, до суду, ваші е, дії в разі цього?
Вони можуть говорити все, що завгодно. Я сказав те, що я сказав. Ви знаєте, до речі, ви знаєте, що декілька, ну, на мину, два тижні назад, коли тут був доктор Хармс, в середу, якщо я не помиляюся, було зроблено ем ер те, яке повністю підтвердило ті діагнози, які поставлені німецькими лікарями, і це підтвердив головний лікар цієї лікарні пан Афанасьєв, і пані Фурса робила відповідну заяву, підтверджуючи діагнози Юлії Тимошенко.
Сергей Владимирович, после того, как зеленка попала вам в лицо, вы сделали заявление, указав, по сути, на Марию Столярову.
Тільки все ж таки тиждень тому.
Вчера состоялся ее брифинг. Она утверждает, что это неправда. Она находилась в другом районе города. А, готовы ли принести ей извинения, встретиться с ней? Раз, первый вопрос. И второй вопрос. Вы сделали заявление Пшонке о том, что возбудить уголовное дело. Следующий вопрос. тридцатого сентября две тысячи десятого года вы были избиты ци-, цинично в ресторане.
Третій. Це третій.
Вместо зеленки получили супом в лицо. Почему тогда этот инцидент не был предан огласке, несмотря на вашу неприкосновенность? Подавали ли вы тогда заявление, э, в милицию, требовали ли наказать преступника?
Ви погано оперуєте фактами, коли ви їх уточните, я з радістю відповім на ваше запитання.
Спасибо.
Що стосується Марії, як її?
Столярова.
Столярова, е, можу прокоментувати наступним чином. Я відслідковую публічні заяви цієї людини. Мене дивує те, що за три дні людина змінила три версії подій. В перший день вона заявила, що вона була на робочому місці в цей час, на робочому місці в цей час, і це можуть підтвердити всі. По-друге, в другий день її керівник партійний заявила, що вона, напевно, у відпустці, а вчора вона заявила, що її бачила сліпа бабуся. Напевно, в цьому є певна логіка, але це питання не до мене, це питання до правоохоронних органів, хай вони це з'ясовують. Зустрічатися з цією людиною у мене немає жодної потреби і жодного бажання.
Яка
На-,
Как вы
зараз ситуація з
насчет инцидента тридцатого
прокомментируете трех?
вашими очима?
сентября.
Да, будь ласка.
Сергей Владимирович, э, расскажите, пожалуйста, о вчерашнем э, эпизоде. Куда хотела позвонить Юлия Владимировна и правда ли она э, была готова разбивать?
Я хочу, знаєте, на відміну від наших колег, які розказують про чинне законодавство України, я не люблю оперувати чинним терміном «чинне законодавство». Я просто процитую зараз вам частину п'яту статті сто десятої Кримінально-виконавчого кодексу України, до речі.
Частина п'ята статті сто десятої. До речі, стаття сама Кримінально-виконавчого кодексу так і називається «Побачення засуджених до позбавлення волі з родичами, адвокатами та іншими особами, крапка, телефонні розмови». Частина п'ята. Засу... Цитую повністю, щоб не було інсинуацій, повністю цитую частину п'яту. Засудженим надається право на телефонні розмови без обмеження їх кількості під контролем адміністрації. Телефонні розмови оплачуються з особистих коштів засуджених. Телефонні розмови між засудженими, які перебувають у місцях позбавлення волі, заборонені. Це повна цитата частини п'ятої. В цій статті немає жодного слова про те, що особи, які перебувають у ув'язненні, поділяються на білих і чорних, на зелених і червоних, на тих, що перебувають в закладах медичних і тих, що перебувають в місцях позбавлення волі. Мова йде про всіх осіб. Це перше. По-друге, це їх беззаперечне право, яке не може бути обмежено адміністрацією. Єдине обмеження, яке встановлено законом, це те, що така розмова повинна проходити під контролем адміністрації, і з цим немає жодних питань.
А про обмеження волі ви в кінці процитували.
При цьому я хочу зазначити, що Юлія Володимирівна Тимошенко є одною, єдиною особою в Україні, яка перебуває зараз незаконно в місцях позбавлення волі і яка обмежена в праві на здійснення телефонних дзвінків.
Можно мы дослушаем?
Я хочу зазначити, що вчора у члена родини Юлії Володимирівни Тимошенко, у дуже близької до неї людини, був день народження. За два дні до цього, реалізуючи свої права, передбачені частиною п'ятою статті сто десятої Кримінально-виконавчого кодексу, Юлія Володимирівна звернулася з відповідною заявою з проханням забезпечити їй реалізацію цього права. Їй було в цьому відмовлено. Як людина, яка перебуває в місцях з обмеженим доступом і з обмеженим виходом, у неї не було іншої можливості, як висловити свій протест. Звичайно ж, ніхто не збирався розбивати вікна, ніхто ж не роз-, не збирався нічого робити. При цьому я вам скажу, коли мене незаконно утримували на території Качанівської колонії, ви пам'ятаєте цей інцидент, коли журналісти масово тоді заходили, мене не випускали. От тоді я збирався розбивати вікно, і я по ньому гепав, повірте, достатньо сильно. Тому, звичайно ж, я ще раз підкреслю, у нас є, як влада каже, Тимошенко вимагає ексклюзивів. Ні, у нас влада створює ексклюзиви по Тимошенко. Тимошенко не має тих прав, які мають всі ув'язнені в Україні.
Сегодня она говорила по телефону.
Вчора.
Вчера.
Ну, звичайно, після цього демаршу вона, їй надали можливість передзвонити, але, як завжди, влада зробила спробу показати це так, що це нібито якийсь ексклюзив для Тимошенка.
Можете сказать? Мгм.
Я тільки що процитував вам норму закону, яка надає право яка надає право кожній людині, яка перебуває в місцях позбавлення волі, робити стільки дзвінків, скільки їм треба.
Это был мобильный телефон?
В своїй відповіді пенітенціарна служба зазначила, що у них немає технічної можливості. Я мушу сказати, що напроти приміщення, де перебуває Yulia Tymoshenko, стоїть стаціонарний телефон. На восьмому поверсі Це Ка Ел номер п'ять висить таксофон. Ви можете туди піти і подивитися. Якщо ні, у мене є фото, я вам покажу. Тому можливість є, бажання нема.
С какого телефона она позвонила?
Я не знаю цього.
Пане Сергію, це, оцей сип, це може бути позра- подразнення від алергії? Чи були якісь взяті проби?
Ви знаєте, я не медик і, на відміну, не хочу втручатися в чужу царину. Це їх питання, хай вони з'ясовують. Вони фахові люди, протягом двох тижнів ну, не змогли, може на третій тиждень з'ясують.
Але ж він минулого тижня поїхав все ж таки.
Я знаю, я знаю, Хармс не фахівець в питаннях з проблеми шкіри.
Так.
Я знаю, що сьогодні відбувся черговий огляд Юлії Тимошенко з цього питання харківськими лікарями, які абсолютно чітко зазначили, що як мінімум іще десять днів протипоказано проводити лікування спини, тому що вони переконані, що іще протягом десяти днів вони не знімуть проблеми із, із захворюванням шкіри у Юлії Володимирівни.
Так это врачи харьковские запретили?
Це харківські лікарі.
Запретили лечить спину.
Звичайно. Я ж про це сказав в своїй заяві. Це харківські.
Не, вы сказали, что на две недели не проходит лечение, но не сказали, по какой причине.
Я зазн...
Для тупых сейчас повтори.
Понятно. Как вы прокомментируете э, изменения, как вы говорили, мнений и версий? Со своей стороны, вы э, позавчера сказали, что вас облили сначала кислотой, потом зеленкой, сначала облили по указанию спецслужбы, а потом Столярова.
Я не коментую. Це питання, це питання правоохоронних органів.
Да, коряга, ты пьяный, иди протрезвей,
Сергей
Я
а?
Владимирович, вы
трезвый,
Иди протрезвей
затребовали
видите, все нормально.
сначала.
видеосъемку с...
Так.
Что ты пьяный сюда?
И как предоставят?
Вы свое мнение, вы можете сейчас точно утверждать о чем-то, что это было?
Вы по- по- получили?
А, я подав, я подав заяву на ім'я... Ой, можна, можна я закінчу? Дякую. А, я подав позавчора, як я й говорив, я подав заяву на ім'я Генерального прокурора України, оскільки мова, на мій погляд, іде про злочин, який передбачений частиною першої статті триста сорок шостої Кримінального кодексу України. А відповідно до статті сто дванадцятої Кримінального процесуального кодексу України, підслідність, досудове слідство у цих злочинах здійснюють слідчі прокуратури. Але я в копії проінформував міністра внутрішніх справ, оскільки підрозділ Міністерства внутрішніх справ проводив перші дії, я проінформував міністра внутрішніх справ про це. Я е, зазначив в цій заяві, я описав, як відбувалися події, Я висловив свої припущення, а також я звернув увагу правоохоронних органів на те, що на будівлі Це Ка Ел номер п'ять знаходиться не одна, а дві відеокамери. Перша розташована над скляним, над скляним а, приміщенням на першому поверсі, а друга відеокамера розташована, якщо я не помиляюсь, між шостим і восьмим поверхом, прямо під вікнами, а, де перебуває Юлія Володимирівна Тимошенко. Я попросив правоохоронні органи вилучити з обох відеокамер матеріали відеоспостереження.
Сергей Владимирович, еще раз был вопрос. Вы предпринимали такие же действия, такое заявление после того, как были избиты тридцатого сентября в киевском ресторане?
Я зазначив, ви уточніть, ви уточніть, ви уточніть інформацію, а потім будемо це обговорювати.
Есть видео?
Идите туда, куда всем
Сергей Владимирович, какая ситуация
Вы невменяемые,
указывают.
сейчас э, с вашими
ребята.
Это вы не вменяемы.
глазами?
Дякую.
Вы обращались к офтальмологу?
Все? Все.